Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, що ж можна будувати на земельних ділянках для садівництва. Аналізуючи положення чинного Земельного кодексу України, зрозуміло, що земельні ділянки для садівництва відносяться до земель сільськогосподарського призначення. Частиною 1 статті 22 Земельного кодексу України унормовано, що землями сільськогосподарського призначення визнаються земельні ділянки для виробництва сільськогосподарської продукції, здійснення сільськогосподарської науково-дослідної та навчальної діяльності, а також розміщення виробничої інфраструктури, у тому числі інфраструктури оптових ринків сільськогосподарської продукції. Частина 3 статті 35 Земельного кодексу України дає нам вичерпну відповідь на запитання про те, як можуть використовуватись земельні ділянки, призначені для садівництва. А саме для закладання багаторічних плодових насаджень, вирощування сільськогосподарських культур, а також для зведення необхідних будинків та господарських споруд. Проте питання, які саме необхідні будинки та споруди, та чи можна в такому будинку проживати. Як відомо, є три види цільового призначення земельних ділянок, котрі використовуються для будівництва будинків. Це земельні ділянки для індивідуального дачного будівництва, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та для індивідуального садівництва. На земельних ділянках для дачного будівництва власник після отримання відповідного дозволу може побудувати житловий будинок для його використання для позаміського відпочинку протягом року. На земельній ділянці з цільовим призначенням для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд можна побудувати житловий будинок садибного типу, який складається як з житлової, так і допоміжних приміщень та розташовується на окремій земельній ділянці. Варто все ж таки зазначити, що різниця між дачним та індивідуальним житловим будинком лише у категорії земельних ділянок. А на земельній ділянці для індивідуального садівництва власник може побудувати будинок виключно для літнього, тобто сезонного використання, в якому відсутня житлова площа, є тільки основна та допоміжна. Відповідно, він вважається нежилою будівлею. При цьому варто зауважити, що він нічим не відрізняється від індивідуального житлового або ж дачного будинку, проте в ньому не можна прописатись, навіть якщо він буде повністю відповідати вимогам, встановленим для житлового будинку, оскільки буде порушено цільове призначення земельної ділянки. Отже, чинним законодавством України не заборонено будувати дачні будинки на садовій ділянці. Тож, якщо вас цікавить будинок для заміського літнього відпочинку, будівництво на такій землі є вигідним, оскільки згідно з частиною 1 статті 35 Земельного кодексу громадяни України мають право набувати безоплатно у власність або на умовах оренди земельні ділянки для індивідуального садівництва з державної та комунальної власності.
Якщо у вас все ж таки залишились запитання, то обов'язково звертайтесь до нас для отримання додаткової інформації та відповідно професійної підтримки. А також ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Тут ви знайдете багато цікавої та корисної інформації. Бережіть себе!